Дальше. Дівчатки, хто любить трави, це для вас. Для вас і для мене, бо я декоративні трави люблю. Я думаю, ви зрозуміли, який мені подарунок зробили шикарний просто. Значить, дивіться, що це в нас таке. А це у нас просто осока пальмова. Просто та не просто, а який прекрасний саджанець. Дивіться, яка красота. Все гарно пакується. Ви знаєте, я вам розкажу такий секрет про пані Галину. Справа в тому, що основна маса її рослин вирощені в неї на городі власними руками. В неї є тепличка, вона їх вирощує чи з насіння, там, ну вже в залежності від рослин. Понятно, що якщо оці сухоцвіти, то вона їх з насіння вирощує, вони в неї ростуть і вона продає розсаду. Вона все самостійно вирощує і продає і на опт, і поштучно. Тому з нею ви можете співпрацювати оптом. Хто хоче собі наладити збито, таку купувати, перепродувати, до пані Галини ласкаво запрошую. Погляньте, які гарні саджанці, взагалі просто шик.